Вони будуть захищати свого соратника. Четвірка опозиціонерів називає Булатецького прапором об'єднаної опозиції. Він єдиний має шанси перемогти в окрузі, що створять на території обласного центру. Відтак, кримінальна справа – це політичне переслідування владою головного конкурента, переконана опозиція.
Це починається дійсно парламентська предвиборна кампанія. І з боку влади йде така жорстка боротьба і пристальний погляд до можливих кандидатів до депутатів на Верховну Раду.
Булатецького, ви знаєте, характер Миколи Івановича не купиш, не залякаєш. І єдиний спосіб вибити його із виборчої кампанії, усунути від участі у виборах, це порушити кримінальну справу і юридично не допустити його до виборів. Але я думаю, що влада прорахувалася, які, як би не розвивались події, все одно Микола Булатецький буде в наших рядах.
Батьківщинівець Володимир Гресь наголошує, що порушення Булатецького не підпадає під кримінальний кодекс. Пошкодження турнікетів – це адміністративна справа.
Я вважаю, що якщо зробили за таку велику суму, то цей турнікет, по-перше, повинен був або витримати тих людей, і не, не, щоб він не поламався, це раз. І друге, за такі гроші цей турнікет повинен гавкати. А він від, від пару дотиків він, він поламався. Тому є питання по тих чотирнадцяти тисячах. Я думаю, що чому чотирнадцять тисяч? Щоб підігнати під статтю Кримінального кодексу.
Народний депутат Ігор Єресько вважає позицію нинішньої влади недопустимою. Усуваючи в такий спосіб одного з найсильніших кандидатів, обласна влада оголосила війну опозиційним силам Черкащини.
Ми дійсно попереджали наші структури і попереджали народ України в тому, що ті нелюдські експерименти, які проводяться зараз над Юлією Володимирівною Тимошенко, ті політичні переслідування, які йдуть в цілому по всій опозиції, вони будуть продовжуватися на рівні регіонів. Так воно і трапилось з нашим товаришем Миколою Івановичем Булатецьким.
Рада опозиційних сил назвала справу Булатецького політичною розправою влади над опозиційним кандидатом.
Ми заявляємо, що в разі подальших таких, ми вважаємо, бандитських дій з боку влади, об'єднана опозиція Черкащини знайде адекватну відповідь владі на такі її дії.
Об'єднана опозиція вимагає припинити переслідувати депутата міської ради. Всі несправедливі рішення протестувальники будуть оскаржувати в судах. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.